Добрий день, мене звати Олександра Андрієва. І люди, які зі мною знайомляться, зазвичай дуже дивуються, коли дізнаються, чим я займаюся. Перуки? Ммм, як ти до цього перейшла? Чому перуки? Тож, хочу вам трошечки розказати, як це так сталося. Я займаюся салонним бізнесом вже двадцять років. Спочатку це було головною моєю пристрастю нарощування волосся. Було дуже багато в мене клієнтів. Я як майстер не вмію працювати там чуть-чуть. Я якщо працюю, то вже на всі сто відсотків зранку й до ночі. І одна моя клієнтка, на жаль, вона захворіла, в неї онко, і вона каже: Саша, скоро у мене не буде волосся, ти займаєшся волоссям, будь ласка, допоможи мені, щоб мені зробили гарну перуку, тому що, ну, я в цьому нічого не розуміюсь. Вона хвилювалася, щоб її не обманули, чи там щось вона неякісне не купила. Ну, звісно, людина просить, треба ж допомогти. І я починаю шукати, хто мені б зміг би пошити з нашого волосся під замовлення. Знаходжу людину, вона нам шиє, все прекрасно, наша клієнтка його одягає, ми під неї оформлюємо, все. Вона, слава Богу, цей період проходила в цій перуці і пройшла цей період лікування нормально. Але ж тримаю я в руках цей шедевр. Розумію, блін, да це ж, от, побігли мурашки по мені, а, коротше, да це ж геніально, це ж така краса. Тут переваг мати вироби просто мільйон, я вам про всі розкажу тоді. І я захотіла цьому навчитись. Але розумію, що саме я не можу фізично розірватися і нарощувати, і керувати салоном, і там бути колористом, і ще й виготовлювати перуки своїми руками. Я одна. Я розумію, що навчання ну дуже дороге, прям космічно грошей стоїть. Вчити якусь чужу людину, я не знаю, як складеться далі. Можливо, вона мені скаже до побачення і пішла. І я розумію, що мені треба навчити когось свого. Я до мами кажу: мама, надо. Мама, ой, у мене город, ой, у мене то, ой, у мене сьо. Я кажу, так, понятно, я до тата. Тато, надо. Ну, треба знати просто Олександра Миколайовича. Я для нього зірочка на все життя. Він такий, ну, надо доці, значить, надо. І мій тато в шістдесят років опановує нову професію. І я вивчаю свого тата постажера. І починається. Так, тут ми пройшли навчання, я знаходжу інше навчання. Тато, ти їдеш в командировку вчитися. Тато їде туди вчитися. Так, тато, ти їдеш в командировку вчитися. Тато туди їде вчитися. Коротше, немає в Україні хто гарно і багато навчає. Отако по крупічкам, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Все, виростили, набили мільйон шишок самі. Скільки ми зіштовхнулися з питаннями, поки ми все це повирішували, поки ми знайшли. Ну, так вже сталося. Тато все це опанував і зараз викладає вже багато років, він викладає іншим і навчає інших. Тому ось так до цього я дійшла. І пройшли роки, і я настільки полюбила цю професію, мене вже нарощування або салонний бізнес, він мене вже, ну, не драйвить, чесно скажу. Я вже туди приходжу, там вже все відомо, все, ти все знаєш від голівки до низу. А от в перуках, от в цих виробах з натурального волосся, ой, я там квітну. Це просто щось, от, от знов побігли мурашки. І там для мене ще Все невідоме. І це прям окреме задоволення. Тому я з таким захопленням і з такою любов'ю їх роблю. І ми постійно щось вдосконалюємо, ми постійно шукаємо якісь нові варіанти, ми постійно шукаємо щось нове. Я їх безумно е, от обожнюю і хочу вам донести, що мати вироби з натурального волосся – це мега кайфно, мега зручно і взагалі для мене це любов. І всі ці роки роботи вилилися в те, що зараз ми маємо. А маємо ми, що ми є найбільшими виробниками виробів з натурального волосся взагалі в Україні. І працюємо ми не лише на Україну, а й на всю українську діаспору, на весь світ. Наші вироби літають і Америка, Канада, скрізь. І найголовнішою нашою спеціалізацією є імітації шкіри голови. Вони в нас, повірте, просто космічні, божественні і взагалі. Отако дивишся, хай хтось каже, що це не з голови росте. Шиємо ми взагалі різні вироби. Це не лише перуки. Тобто постійно щось вдосконалюємо, щось перероблюємо. І виходять і накладки, і перуки, шиньйони, там різні напівсистеми, системи заміщення. Тобто ми вирішуємо питання усіх людей, у яких є проблеми щось там з волоссям. Тож у всіх є різні потреби, комусь для краси, комусь треба приховати якусь проблему, у когось там проходить лікування, взагалі немає волосся тимчасово. Ми можемо вирішити будь-яке питання ваше з волоссям. Тому звертайтеся, будь ласка, гортайте нашу сторіночку, там багато цікавого.